Ну, мамо! Я хочу дивитись телевізор. Чому я не можу дивитись телевізор? Повинен тобі допомагати. Я хочу відпочити від цієї школи. Ех, що тобі потрібно? Віднести їжу сусідам, а вони що, самі не можуть приготувати? Ну, добре. Ага. Ага. Добре, добре. 10 ящичків, боксів, все добре віднесу. Все буде добре. Добре, добре, добре. А, напевно, от я і зрозумів, чому мама не хоче розносити їжу сусідам. По-перше, навіщо вона готує? По-друге, тому що тут якісь колонки в під'їзді поставили зі кріповою музикою. Добре, сходимо до сусіда навпроти. О, бабуся або дідусь. Хрен їх зрозумієш тепер. Так, ні, ні, ні. Ах, блін, нате їжу і не говоріть мені тут багато зайвого. Що це? Це їжа! Дурбецело, вже старе не бачить ніхера. Ага, передати дякую моїм батькам. Добре, та нема за що. Все, давай. Я знаю, що я хороший хлопчик. Давай ти, дідусь чи бабусь. Треба спускатись. Восьмий поверх. Ми на дев'ятому живемо. О, дев'ятоповерхівка. Причому на останньому поверсі. Живемо якось дивно. Ну, що тут сусід? О, бля. Що це таке? Це що? Повія? То туди, то сюди повія і все. О, смел? Ні, мені не треба платити. Ти, типу, якщо у тебе так платити за все, то не всіх так. Да, херовий жарт. В смысле я їду? Сама ти ідіот. Дурбецело якесь. Добре, у нас тут сусід ще один є. Ну, як сусід знизу, якщо чесно, да, сусід. Ого. Дрочун. На, поїж. Ти там взагалі всі сили потратив за компухтором. Ого, фетишист. Ого! Ну та, я з дев'ятого поверху. І що? Фу-фу, ні, якийсь кончений. Так.
А тут ніхто не живе. Я б тут теж не жив. Тут вже хтось живе. Надіюсь, адекват. Ну, в принципі, якщо так подумати, то це повністю адекватна людина. Прийшла з заводу, напрацювалась, важко їй. І хоче відпочити, а тут якийсь малий з їжею в дверці стукає. Ну, хоч подякував. Ага. І не взяв, а треба йому ще поставити. Ну, добре. Удачі тобі. І, ого. Забрав, да? Ну да. А хто хоче голодним залишатись після важкої роботи? Опа, хтось живе. Це вже добре. А, ні. Походу, ось це повія. О, боже, страшна, капець, капець, страшна вона. Тримай, будь ласка, зачини двері з цієї сторони, не хочу тебе бачити. У мене зараз... Ой, зараз проблеми з психікою почнуться, блін, мала дитина, а так я вже бачив двох повій, дідусю, бабусю і фетишиста якогось ще. Попав. Добре, це вже шестий поверх, уф. А тут ніхто не живе. Так, тут... А, тут живе шваль, яка мене булить в школі. Тому вона сьогодні не буде їсти. А тут ніхто не живе. Бля, я б теж тут не жив. Сусіди просто кончені, капець. Тут двері взагалі відчинені. Тут взагалі ніхто не живе. Тут алкаш якийсь живе 100%. Hello. Ну, 100% алкаш. Напився, не зачинив двері. Все, па-па-па. А, о, то ще й подякував, адекватний алкаш. Хай би жив довго і щасливо. І кинув пити так часто. Не взагалі ж пити, а просто до білочки напиватись, хай би залишив. Так собі, хай живе нормальним життям, на роботу хай піде. А тут взагалі ніхто не живе. А тут собака живе. А, ще людина, напевно.
О, нормальний хлопець. Прийшов з університету. Тримай їсти. Я знаю, ти бідний студент, орендуєш квартиру, да. Ну, батьки орендують, і ти живеш, вчишся. Та, ще й подяку. О, що би ага. Це якась шкільна дівчина. Так, хто живе тут у нас? О, пиздець. Я б тут помер. Що тобі треба, дядя? А, я постукав, ось тримай їжу. О, він голодний. Хоч хтось сказав, що голодний. Ні-ні-ні. Опа! Важко, важко, важко. Що робити? А, ну він ще так мило посміхається. Угу. Ага, він щось говорить. Ні-ні-ні, звісно, ні. Doorstep. Що? Ні-ні-ні, я не хочу нікуди. О, все, мене вбили. Так. Знову мене захерачили тим ножем. Inside? Ні-ні-ні, я не хочу. Та ну що я поговорив з ним? Don't worry about your mom. I get here. Мене зґвалтували. Ага, тепер я вже домовився з ним, скажімо так, дипломатично, щоб він від мене відстав. І не... Опа, вже перший поверх. А як звідси вийти? Спліт. Вау, напевно, тепер зрозуміло, чому я тут живу. Звідси вийти не можна. Хто тут у нас живе? Ніхто. Клас. А тут хто живе? О, хтось живе. Анімешниця. Любителя кей-поп. На першому поверсі живе. Тримай їжу і відвали. Що за херня? Якісь кончені, блін, анімешники, кей-попники. Неадеквати, якщо чесно. Looks like one is home. Так. Куди ще потрібно віднести їжу?
Ну добре. Схоже, ця паскуда, яка мене булить в школі, сьогодні буде їсти. Вона ще мене називає Плаксієм. Тримай, дура, їбав в неї зуби нахер. Заїла б мене. Так, піднімаємось. Піднімаємось. Опа. А, це та жіночка, яка душ приймала, поки я стукав. Ну добре, її поки не було, я вже всім розніс. Тепер їй залишилось. Так, звісно, вже холодно. Так, я з 9 поверху. А що я роблю один вночі? Це ніч? А, ну та ніч світиться ж, так. Та тут вікон, в принципі, нема, тому тут повинно постійно світитись. О, їй сподобалось? Так, моя мама реально це приготувала. Хочеш рецепт? Ну, я не знаю, це не я готував. Зателефонуй мамі. О. Так, о, милий хлопчик. Мене назвали. What? Блін. Страшно сміється, тепер зрозуміло, чому вона одна живе. Що? Що ж не так? Мою маму назвали психічною сукою. Що далі? Так. Не рухатись, мені сказали. Так, а мені потрібно додому до мами, що мені робити? Ніхера собі! А я ж такий повільний, звісно, то подивіться, тут у нас сходи, як мої ноги, блін, як я по них. О, я вже вдома. Так швидко. Додому, додому, до мами. Мама. Зачинила двері. Good job. Дорогий. Ага. Ага, тепер мені потрібно йти в свою кімнату в ліжко. А навіщо тобі ніж, мама? Ага. Ці справи владнає мама. Класна гра. Дякую за перегляд.